Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дуже часто ми з вами чули або самі вживали слово «добра людина», «добрий чоловік». І сьогодні, в день, коли пам'ять церковна звертає нашу увагу на святителя Миколая, ми неминуче згадуємо про те, все-таки, хто сьогодні може назватися доброю людиною, хорошою людиною і за що можна назвати ту чи іншу людину доброю. Швидше за все, що при думці про добру людину ми думаємо про те, що така людина мала би вести себе, благопристойно, вона би повинна була зважати на то товариство, в якому вона перебуває, намагатися не робити явного зла і швидше за все ще якось іншим допомагати в тій чи іншій мірі. Але так, щоб себе все-таки самого не обідати чимось. Сьогодні євангельське читання нам показувало ще інший ідеал, набагато вищий. Тому що якщо добре роздумувати про те, як ми з вами живемо, ми самі можемо переконатися в тому, що не завжди наша зовнішня поведінка виказує те, якими ми є насправді. Що я маю на увазі? От ми робимо комусь добру справу якусь, але всередині ми можемо загордитися від цього. Нам приємно, що про нас думають, що ми добрі, нам приємно, що нас хтось хвалить, нам приємно, що нам за наші добрі справи навіть можуть і часом якусь нагороду дати. І от церква нам звертає увагу на цю важливу річ саме в сьогоднішній день. Вона каже, що є поняття моральності, а є поняття духовності. Моральність – це та поведінка людини, яка виходить виключно з уваги на те, що людина живе серед інших людей. І для людини дуже важливо, щоб про неї думали добре. І саме для цього вона сама в тому чи іншим способом намагається от якось вдосконалюватися. Я роблю добру справу заради того, щоб мене похвалили. А можу зробити добру справу так, що її ніхто не буде знати, крім мене і тієї людини, якій я зробив добро. Саме так робив святий чудотворець Миколай. Коли ви пригадуєте його життя, я думаю, що ми всі знаємо в таких загальних рисах, як проходило його життя, як проходило служіння і чим він прославився. От ми пам'ятаємо про те, що він одного разу допоміг сім'ї Сусіда. У нас взагалі сьогодні ми з сусідами дуже погано зазвичай живемо. І думка про те, що ми комусь можемо зробити добру справу, для нас дуже така дивна, неймовірна для нас, як можна жити для користі сусіда. Сталося так, що сам був Миколай з дитинства в багатій сім'ї вихований і народжений, а сусіди були також багаті, але скоро швидко своє багатство розтратили. І от для того, щоб зберегти цю сім'ю від рабства такого, батько хотів віддати своїх трьох дочок в таке рабство, м'яко кажучи. І от для того, щоб цього не сталося, Миколай фактично своє все багатство віддав їм. Він кожного разу, коли була в цьому потреба, він знаходив цих дочок і підкидав таємно вузлики з грошима, щоб якимось чином спасти і врятувати цю душу і це життя від неминучої гибелі, спочатку фізичної, а потім і духовної. І от ми з вами, коли уважно будемо міркувати над тим життям цього святого, ми побачимо, в чому є різниця між нашими добрими вчинками і вчинками святителя Миколая. Святитель Миколай робив так добрі справи, щоб їх ніхто не бачив, щоб навіть не було кому похвалити його, тому що хвальба, коли нас хвалять, це дуже велика отрута для нашої душі. Ми, коли отримуємо похвалу, ми починаємо зразу гордитися. А гордість – це одна з найбільших духовних хвороб, які бувають тільки в людини. І от якщо ми щось комусь зробимо добре, і нас похвалили, і ми відчули насолоду від того, що нас похвалили, можна вважати, що наша справа в Бога не має ніякої цінності. Ми навіть якщо б ціле життя робили тільки добрі справи і отримували ще тут на землі похвалу за них, на небі нам це не буде пораховано. На превеликий жаль. Ми би хотіли, щоб нам за якусь одну справу була би нагорода і тут, на землі, і від людей, і там на небесах від Бога. Але так не буває. Нам треба визначити, що нам важливіше. Чи те, коли нас хвалять люди, чи те, коли нас буде хвалити сам Бог. От святий Миколай, він показав приклад того служіння, про яке навчав сам Господь. Він казав, що треба полюбити ближнього так, як самого себе. Як можна любити ближнього, як самого себе? Ми цього не розуміємо сьогодні. Ми знаємо, як можна ненавидіти. Ми знаємо, як можна ненавидіти кожну людину по-іншому. Але так, щоб любити людину як самого себе, це нам недоступно поки що. Тому що ми самі не працюємо над своїм духовним вдосконаленням в ту міру, наскільки це необхідно.
Але такі дні, як сьогоднішній день, коли ми згадуємо пам'ять святителя Миколая і інших святих Церкви Христової, він нам звертає увагу на це, щоб ми з вами подивились на своє життя і подивились на життя того чи іншого святого. Сьогодні ми маємо архієпископа Мирлікійських Миколая. Він був чудотворцем не тоді, коли він помер. Він був чудотворцем ще за свого життя, ще не будучи священником, не будучи єпископом. Він творив добро людям, він показував свою любов до них і тим самим вже сотворив то чудо для своїх сучасників. Як би сьогодні нам потребувало би, щоб кожен з нас став таким чудотворцем і показав свою любов тим людям, які навколо нас. Це складно, це треба відректися від самого себе, це для багатьох з нас і недоступно навіть розумом, не те, що вчинками. Але все одно Господь каже, що такий є ідеал. Коли робиш добру справу, намагайся, щоб тебе ніхто не бачив, щоб тебе з людей часом ніхто не похвалив, щоб ніяке лукаве таке слово не запало в твоїй душі і його всередині цю душу не знищувало нам. Тому що хвалитися чи приймати похвалу святі отці вважали за останню справу, яку може робити людина. Тому що ключова риса, за якою люди будуть спасатися от в раю, для того, щоб попасти в рай, нам треба мати одну рису. Вона називається смирення. А та людина, яка тішиться з власної праведності, в неї ніколи смирення не буде. Тому нам з вами треба просити Бога не того, щоб нам хтось допомагав, чи навпаки, щоб нам Бог дав стільки грошей там, чи засобів, щоб ми комусь допомагали. Але нам треба просити основного, головного смирення. Тому що коли буде смирення, ми зможемо побачити, як ми можемо допомогти іншому, не завдаючи собі шкоди одночасно. Тому що можна робити добру справу і через добрі справи війти в пекло. На превеликий жаль, от світ, звичайний світ позацерковний, він цієї істини не розуміє. Про це можна дізнатися тільки в церкві. Тому що для того, щоб ти був в звичайному світі порядною людиною, ну, ти просто не повинен робити явних таких поганих вчинків. Не пити, там, не курити, або пити і курити, але щоб тебе ніхто не бачив. Не красти, або красти так, щоб не в когось конкретно, можна там в держави або в підприємства. І тоді ти будеш порядною людиною.
Але коли ти будеш красти вже в конкретної людини, ти тоді будеш вже явним злочинцем. Коли ти будеш чинити зло конкретній людині, тоді ти вже будеш явним злочинцем. І от ми собі придумали таку шкалу цінностей, яка визначається не Божими законами, а швидше за все, це таким загальним рівнем духовного, загальним рівнем людської такої духовної недосконалості. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали, що чинити добрі справи треба і уникати зла треба. Але мало того, щоб чинити добрі справи заради нагороди, треба виховувати в собі такі відчуття, щоб чинення добра було для нас справою природньою. І так, як ми хочемо їсти, хочемо спати, це для нас цілком природньо. Там хочемо відпочивати і навіть хочемо там вдосконалюватися якось. Це також природньо для нас. Так само ми маємо виробити в собі такі думки, щоб врешті-решт ми хотіли допомагати ближньому безкорисно. У нас завжди є користь, ми завжди хочемо, навіть коли добрі справи ми робимо, за те, що отримати взамін. І коли ми кажемо один одному, що нехай тебе Бог сторицею нагородить, або це означає, що ми і сподіваємося, що одного разу Господь нас сторицею вже за нашу якусь слабеньку справу нагородить. Це означає, що ми дуже погані християни, і швидше за все, якщо ми будемо жити так само, як і жили до цього часу, ми попадемо в пекло, там, де буде плач і скрегіт зубів. І це буде наш плач, і це буде наш скрегіт, тобто той момент, коли нічим ми не зможемо допомогти собі більше. Як би ми не намагалися і що би ми не робили. Але сьогодні, поки в нас є ще нагода, поки ми ще можемо прийти до храму своїми власними ногами, а не нас принесуть, поки ми ще можемо самі молитися і прочитати своїми власними устами молитву, а не нам її прочитають, або ще гірше, не над нами її прочитають. Ми повинні пам'ятати, що наше життя, воно має досить обмежені рамки. І зустріч з Богом буде. Ми можемо чекати зустрічі по-різному. Грішник може боятися того, що його чекає пекло, а віруюча людина чекає зустрічі приблизно так, як чекає віруюча людина Різдва. Приходу в світ Спасителя нашого, який прийде не для того, щоб нас засудити чи погубити, а для того, щоб через нього весь світ спасся. І от Господь приходить в цей світ, ми вже підходимо дуже близько до Різдва. Ми підходимо до того дня, коли Христос знову з'явиться і народиться для церкви.
І нам впору запитатися, чи народиться Він для нас особисто, чи зможе Він перемінити нас, чи зможе Він розтопити наше це жорстоке закам'яніле серце, коли ми навіть добрі справи, якщо робимо, то їх забезчещуємо своєю гордістю і своїм такою занадто великою увагою до своїх персон, причому завжди безпідставною. Тому нехай сьогоднішня наша молитва і пам'ять про святителя Миколая Чудотворця завжди нагадують нам про те, що можна надіятися на людей і можна надіятися на Бога. І це потрібно, і це потрібно. Але разом з тим ми повинні пам'ятати, що краще давати, аніж брати. Тому що за все те, що ми возьмемо в когось, ми вимушені будемо дати під час суду, ми вимушені будемо дати відповідь. А за те, що ми роздали комусь, дали своєму ближньому, навіть незнайомому чи знайомому, це все йде з нами в Царство Небесне. Ті добрі справи від нас ніхто вже не забере. Тому я би щиро просив всіх нас пам'ятати, що в такий день, день, коли ми згадуємо чудотворця, хоча б на йоту, на грам, ми самі стали для когось такими чудотворцями, показали безкорисну любов. Ми не знаємо, що це таке, тому що нам мало хто це показував. Але все одно, якщо ми зможемо, попросимо Бога заступництва, а основне, попросимо самого святителя Миколая, він обов'язково нам дозволить зрозуміти, що це таке безкорисна любов. Тому нехай сьогоднішнє богослужіння, яке запалить, воно має би, по ідеї, воно би мало запалити наші серця любов'ю, любов'ю Христовою, любити ближнього як самого себе. Якщо ми цього, на превеликий жаль, не здобудемо, це означає, що ми мало молилися, мало бути в храмі і мало відстояти. І навіть коли ми втомимося стояти, що у нас будуть боліти ноги, це не означає, що ми наблизились до Бога. Якщо наше серце не буде для нього відкритим, гріш нам ціна і гріш нашому перебуванню в церкві. Сьогодні такий день, коли не тільки діти, але й дорослі вірять в чуда. Для багатьох людей прийшов Святий Миколай, приніс подарунки, а для багатьох не приніс. І для нас дуже важливо пам'ятати, що те, що Миколай і Господь не зробив, те мусимо зробити ми з вами. Знайти тих людей, яким потрібна наша допомога, і явити безкорисно всьому світові, не для них, а заради спасіння себе і своєї душі. Нехай в цьому допоможе нам Господь Бог і святий чудотворець Миколай. Слава Ісусу Христу!